І так, друзі, дуже багато запитань було з приводу того, а коли ви зробите куртку якогось нейтрального кольору, який може використовувати у цивільному житті. Тому що люди, які в нас використовують наші куртки у кольорах Multicam та Pixel, вони дуже звикли до такого комфорту, якого ми досягли за рахунок того, що дуже дорогий і дуже технологічний наповнювач використали, це саме Climashield Apex. І так, ми випустили чорну куртку. Чорну куртку для тих, якому не потрібно по якимось причинам використовувати камуфльовану куртку. Це версія повністю повторює нашу куртку з ріпстопу. Вона теж з Climashield всередині, вона теж посилена 500-ю американською кордурою, оригінальною кордурою, а не там якоюсь 1000D. Це 500-та кордура американська від фірми Invista. Також посилення в нас є на плечах, ось тут на попереку і у передній частині. Ну і на рукавах, звісно. А сам матеріал, взагалі-то є дві куртки в нас. Це куртка з ріпстопу, як ця, і куртка з мембрани, як на іншому відео. І вони, в першу чергу, вони повністю повторюють одне одну, тобто сама конструкція однакова, фурнітура, наповнювач, посилення, все однакове. Єдина різниця – це сама основа матеріалу, а тут основа матеріалу ріпстоп. Чим ріпстоп цікавий? Тим, що він дуже міцний. Він міцніший за мембрану, але він вже не такий водостойкий, як мембрана. Тобто, якщо ви деякий час проведете саме під сильним дощем, то через деякий час ця куртка почне промокати. Але при цьому вона набагато швидше висохне. Тобто, якщо ми візьмемо куртку, наприклад, з мембрани, і ви якимось чином її намочили, тобто ви там влізли воду в неї, або ви дуже сильно напотіли, то вам доведеться вже її розстібати, вам доведеться робити так, щоб вона нормально продувалася, висихала. А ця куртка, вона може висохнути прямо на вас, якщо вона вже промокла. В неї є деякий рівень супротиву до дощу, але він не такий, як у мембрани. Тобто у мембрану умовно вона як дощовик, вона 100% не пропускає вологу, і взагалі воду, і взагалі будь-що вона не пропускає. А ця куртка, вона витримає тільки деякий час у волозі. Але при цьому вона більше дихає, Тобто сама по собі вона більш дихаюча тканина. Незважаючи на те, що вона більш дихаюча, тут все одно у нас в карманах, в нас у всіх кишенях є вентиляція за рахунок випарювання зайвої вологи флісом. Тобто у нас тут фліс, який не тільки утеплює, а в першу чергу він випарює назовні вологу. Якщо ви вивчали, як влаштовані взагалі ця система слоїв, то там фліс якраз виконує цю функцію. Він потеплює і також випарює назовні вологу. І, до речі, він ще тертям всередині своїх волокон, він якби розбиває вологу і вона випарюється легше. І тому перший рівень випарювання і вентиляції цієї куртки – це саме фліс усередині кишень. І другий рівень, якщо ви там, наприклад, змінили своє місце перебування, ви там з холоду перейшли там в машину або в якесь тепле приміщення, ви можете повідкривати вентиляцію ось тут під руками. І тоді взагалі все буде вентилюватися, і ви не спітнієте всередині. Наповнювач, я вже казав, тут Climashield, а Climashield він класний чим? Тим, що у нього дуже великий діапазон якби по температурному комфорту. В цій куртці буде комфортно від температури плюс 10 до температури мінус 15. Ну і це, до речі, якби, ну, це наша українська зима від плюс 10 до мінус 15. Тобто на всю зиму вам цієї куртки вистачить. А хтось порівнює цю куртку з сьомим слоєм, ну цю і там, скоріше, мембранну нашу. Але це не зовсім так, тому що сьомий слой, він розрахований на ще більший мороз. Він там розрахований до мінус 20, мінус 25, але в нас такої зими взагалі майже не буває. І ще в чому прикол такої куртки сьомого слою, ну, звичайного сьомого слою армії США, то що в нього немає посилення, тобто там дуже тонкий шар мембрани і все, його дуже легко пошкодити. А це куртка, на наш погляд, вона краще підходить до наших бойових дій, ніж сьомий слой. Тобто воно покриває повністю температурний діапазон, який може бути в нас взимку. Крім того, ця куртка дуже міцна, тому що у всіх місцях, ось тут, наприклад, у вас може бути РПС-ка, тут просто лікті і рукава, які дуже часто рвуться, і також тут у вас може бути автоматний ремінь, або у вас може бути РПС-ка. І тут усюди в цих місцях, які в першу чергу можуть бути пошкоджені, в нас це посилено 500-ю кордурою. Також в нас тут є місця для, ну, як, щоб ви могли як уставну куртку цю використовувати, тут є місце для погона, місце для групи крові і місце для прізвища.
Замовити цю куртку ви можете у нас на сайті. Також у нас є така куртка в кольорі Pixel і в кольорі Multicam. І також є така сама версія такого самого крою, тільки з мембрани. Все це ви можете передивитися у нас на сайті, тому переходьте за посиланням під шапкою профілю і дивіться, які там ще куртки в нас є.